Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
У відомому кремі виявили смертельну речовину.
Він може своєю певною там хімічною часткою перетворюватися в бензол.
Чи є цей засіб в Україні?
Мені сподобалось, але є одне але.
Та чи дійсно цей крем може спровокувати рак?
Ви вже бачили, читали новину про ось цей крем? Я тільки що побачила, чесно кажучи, трохи шокована.
Такі відео почали публікувати українці в Тіктоці, і все через статтю, яку опублікував Bloomberg. У ній йдеться, що в одному з кремів відомого бренду знайшли речовину, яка викликає рак.
Дівчат, ну що, всі вже викинули? Я у шоках.
Тетяні 30, вона з Черкас. Розповідає, що в неї шкіра суха, тож догляд за обличчям робить регулярно. Використовує маски для обличчя та креми і пару тижнів тому вирішила купити собі новий. Те, що він продавався в аптеці, в жінки викликало довіру.
Може, лінійка непогана, і я побачила, що там прям для суперсухої шкіри, то я вирішила спробувати. Мені сподобалось, але є одне але. Мене почало сипати після нього.
Тетяна каже, що окрім цього крему популярного виробника нічого для догляду не використовувала. А коли помітила висипання і прочитала статтю, в якій написано, що цей засіб небезпечний, жінка злякалася.
Це капець, я помру скоро. <laughs> Ну, одразу починаєш накручувати себе і шукати якийсь зв'язок.
Тетяна вирішила поки кремом популярного виробника не користуватися. А я захотіла перевірити, чи продається він у наших аптеках зараз, і з'ясувалося, що придбати його можна.
Ой, скажіть, а це не в ньому знайшли оцей бензол? Оце небезпечну речовину? Не чули?
У статті видання Bloomberg йдеться, незалежна лабораторія виявила, що пероксид бензоїлу, який бореться з акне, може за певних умов розкладатися на бензол – речовину, що підвищує ризик захворюваності на рак. Ще торік ці результати передали американському управлінню з контролю за ліками, але реакції не було. Лише тепер відомий виробник заявив, що змінить формулу продукту.
У тісній співпраці з американським управлінням з контролю за ліками ми вирішили зняти з продажу партію засобів для лікування акне.
У США діють інші дозволи на різні косметичні засоби, ніж в Україні. Тож ця ситуація з кремом відомого бренду не торкається українського і європейського ринку, стверджує дерматолог Яна Белова.
В Америці цей ринок значно ширший, і вони дуже багато дають дозволу, значно більше на використання різних засобів. В нас є Ефаклар Дуо без бензоїлпероксиду, тому що в нашій країні не дозволено використовувати косметику саме з цією речовиною, а можна використовувати тільки лікувальні засоби з бензоїлпероксидом, які є фармацевтичним засобом.
Дерматолог каже, що у нас в Україні є препарати, в складі яких є бензоїлпероксид, що може перетворюватися в небезпечну речовину.
Він може своєю певною там хімічною часткою перетворюватися в бензол при впливі дуже високої температури. Ну, тобто, чесно кажучи, нам треба крем закип'ятити. Воно не перетворюється в тих умовах, в яких ми зберігаємо засоби для використання для шкіри.
Хімік Олена Глотова зазначає, що виробник не міг помилитися при виготовленні крему і випустити продукцію зі смертельним канцерогеном у складі.
Тому що коли з виробничої лінії продукт виходить, це все контролюється. Вони б не випустили з виробничої лінії. Це зберігання, це транспортування, можливо, навіть там дистриб'юція при якихось невідповідних умовах.
Та все ж перед тим, як купувати нові для себе косметичні засоби, проконсультуйтеся спершу із косметологом або дерматологом. А перед тим, як придбати засіб, перевірте його склад. Це можна зробити онлайн. Ввести в пошуку «перевірити склад косметики».